Хоча зараз середина літа, час плине непомітно швидко, і 1 вересня шкільний дзвоник знову покличе дітвору за парти. Про підготовку освітніх закладів до нового навчального року у нашому наступному сюжеті. У шкільних коридорах запах свіжої фарби, адже в приміщенні навчально-реабілітаційного центру номер 12 наразі повним ходом ідуть ремонтні роботи. І за словами заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олега Кужмана, який приїхав до комунального закладу з інспектуванням, вони на сьогоднішній день виконані на 52%. Кошти виділено з обласного бюджету.
Мы выделили в этом году 990 тысяч на наш учебно-реабилитационный центр номер 12. Речь идет, вот, что вы видите сейчас за моей спиной, это пищеблок, это сегодня столовая для деток, которые сегодня здесь учатся с слабым зрением. Поэтому мы будем принимать работы как в начале, так и по факту.
Директор навчального закладу Антоніна Набокіна розповідає про дітей з особливими потребами, які тут не лише навчаються, а й проходять курс реабілітації. Приміщення було збудовано більш ніж 50 років тому і, звичайно ж, воно потребує капітального ремонту. За словами директора, в минулому навчальному році було відремонтовано дах, хол, кабінети, майстерні, замінено санвузли та відкрито відділення соціально-психологічного розвантаження. У поточному ж році основні ремонтні роботи зосереджено в харчовому блоці.
Сейчас мы делаем ремонт столовой. В прошлом году мы отремонтировали зал, где кушают дети, а в этом году ремонтируем цеха. Кладовые, цеха, делаем капитальный ремонт. Мы заменили полностью канализацию по всей столовой, заменили водопроводные трубы и, соответственно, это все потянуло и полы надо было залить по-новому, стены, потолки, вытяжку новую сделали, вытяжка у нас притяжно-вытяжная.
Чи задоволений ходом ремонтних робіт, Олег Кужман відповів наступним чином.
Я буду задоволений побаченим, коли роботи будуть виконані. А поки що ми бачимо, що ресурс обласного бюджету використовується так, як йому потрібно використовуватись, тому що це гарний заклад і ми його будемо підтримувати.
Отже, напередодні 1 вересня буде ще одна інспекційна поїздка, яка остаточно визначить ефективність використання бюджетних коштів. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.